Доброго дня, друзі! Знаєте, сьогодні вранці прокинулась, подивилась телеграм і тут бачу інформація про те, що перекрито місто, будуть гості, туди їздити важко, пробки і все. Але що хочу, я вчора, після вс- вчора був такий важкий день, і от знову ж таки кажу, що не треба робити розклади, коли емоційно важко, коли важкий був день, коли не можеш настроїтись. Ну, от вчора не давалась мені карти, от якось важко було це читати, не хотіли вони зі мною балакати. І після запису того відео кинула на, на інших картах на, на три дні, думаю, що вони покажуть. І ось навіть фото зробила потім, щоб розуміти, як воно грає, які карти, що показують. І це фото на сьогоднішній день було три дні, і вийшло, що будуть гості. От ця карта, яка завжди показує, що до нас приїжджають в місто якісь гості високоповажні. І оце побачила це на каналах, пишуть. І думаю, йовки-палки. Якось стало так, думаю, ну от як може бути? Ну от я ще думала в то, вчора ще викласти там те відео, ну думаю, та ні, буде багато, а вдруг це не про якось не буде каша мішанина. Ну, думаю, хай буде так буде, будуть дивитися. От цей розклад розробила на старих своїх картах, щоб воно ж було видно, що і як. І ось настав сьогоднішній день. І ось ранок. Гості, високоповажні гості. Не знаю, чесно, зараз попробую якось ще розкласти, подивимось, що воно там покаже, зіграє. Сьогодні настрій такий не такий, як вчора. Хоча й тривога, але не, не треба хвилюватися, все буде спокійно. Ось, ну, зараз подив, подивлюся, бо самої дуже, самі дуже цікаво, що це воно показує. І ось вчора показували та колода, да, розказувала якісь вирішування питань на високому рівні, там законами, з, з воєнними питаннями. Ну, воно отак от відіграло, да, тоді ті карти. Е, гостей, ну, може, не побачила, може, не розгляділа, да. Ну, от, от друга карта показала, да, гості. І по тому розкладу, що вчора, будуть такі великі питання, при тому вирішування теж питань вопросів. Я потім викладу фото того розкладу, кому буде Цікаво, да? От все ж таки, бачите, карти говорять по-різному. Хтось дає інформацію, а, ну, а, а знову таки, людина повинна бути настроєна на все це. Ну, вчора якось, ну, кажу, важко було, тому такі діла. Будемо чекати, що буде сьогодні, що буде на той день, але ось. І тепер хочу ще таку витягти карти, побачити, що чекати від цього візиту. Давайте побачимо, що чекаємо від цього візиту. Цей візит для України, для нашої країни повинен все ж таки зробити свою справу в доброму плані, да, на, вирішити питання всіх, питання всі, які, які застосовуються нашою благополуччя, майбутнього в гарному, тобто вистроювати план дій. І оця карточка, бачите, вона все ж таки показує, якийсь етап закінчиться, почнеться новий. Ми все, все пережили, все вже пройшли, і ще почнеться нове. Нове на відбудову, на, якщо з тою картою, да, зв'язано, то був такий великий поклик, щоб почати відбудовувати гарну нашу країну. Ця карта, ця імператриця, от завжди випадає от на нашу батьківщину, що така миролюбива, така ресурсна, така велике майбутнє в гарному, така мати, мати всього, яка за всім дивиться, все, все поважає. Як почнеться відбудова? От всі карти гарні випадають, да? Відбудова, так от, все ж таки буде допомога. Ну, іноді, можливо, ця допомога буде така, будемо маніпулювати цим. Буде таке. Маніпулювати і все ж таки добиватися свого. Якимись там діями, але все ж таки повинно бути от все от після цього вирішуватися питання все ж таки на благо, і воно все ж таки почнеться і піде по новому якомусь колу, по новому етапу. Що, що вони там рішать, як воно все буде відбуватися, може там подивимось. Може, ще й в оборонній сфері, можливо. Ну, да, це така карта оборони.
Що? І матеріальної залежності буде важко, але піднімемось. Ну, якось от це ж таки. Так що так, будемо слідкувати за подіями, бо цей день якось і сирени, <clears throat> і пожарні тут їздили, плюс сирени, тривога. Тому... А тепер дивіться, оцей розкладик, то, що вчора робила вже після пізно ввечері, що він ото мені тут сказав, ось, бачите, це гості, які повинні бути, що все, завжди показували приїзд, які поважних гостей, нові починання, оцей розклад, да, от в тому показав нові якісь, от в цьому, що сьогодні казала, да, то теж нові, е, новий поворот, нові, новий етап, тут ось теж нові починання для нашої країни. Якось от о, о, загальний стан цих трьох днів, да, буде все швидко, доказування своїх якихось інтересів. Щось там буде страшно, якісь там будуть е, поваги, ну це так коротко. Ось. Так що початок буде, будуть якісь нові починання, починання від, від цього. Завтрашній день там може щось буде прояснювати. Тепер ще така карточка сьогодні наостанок хочу витягнути, витягнути, да, кожен день. Що у нас вчора була карта двадцять четвертого лютого, чого чекати. Була карта страху, який не підтверджується, що те, що ми думаємо, це не буде так, що нам, ну, страх великий, в страха глаза, очі великі, як кажуть. Да? От. Що сьогодні інша колода, от це мені покаже. Давайте подивимось, що витягти. Зараз задам питаннячко. Чого чекати двадцять четвертого числа? Не буде. Буде гар-, багато гарних емоцій. Буде такий день емоціональний. Будемо щось святкувати. Ну, і все, все ж таки гарний повинен бути день. Ну, от ще й завтра побачу, і потім вже розклад зроблю на наступний. Ой, важко, слідкуємо, бо такі на зараз проходять дати, события, що дуже важко все це. Дякую за повагу.